Щорічно 2 лютого відзначається Всесвітній день водно-болотних угідь. Наразі мережа водно-болотних угідь міжнародного значення у нашій країні нараховує 50 територій, захист та відновлення яких є запорукою збереження біорізноманіття, оскільки близько 40% усіх відомих людству видів рослин та тварин оселяються саме у водно-болотних угіддях. Вони є важливим джерелом живлення для риб, місцем для їх нересту, нагулу і зимівлі, а також міграційним шляхом, від яких залежать популяції водних біоресурсів як в межах угіддя, так і поза його межами. Про історію свята та важливість збереження навколишнього середовища, у тому числі водно-болотних угідь, мешканцям Ізмаїла та Ізмаїльського району нагадують вихованці станції юних натуралістів.
Відзначення цього дня приурочено до підписання світовою спільнотою 2 лютого 1971 року в місті Рамсар, Іран, Міжнародної угоди Конвенції з водно-болотних угідь. Її мета – зберегти водно-болотні угіддя як середовище існування великої кількості біорізноманіття тварин та рослин. Таких територій в Україні 39, 8 з них в Одеській області, зокрема й в нашому регіоні. Озера Картал, Кугурлуй, Сасик.
Водно-болотні угіддя – найцінніша екосистема, ресурси якої людство використовує для задоволення питних потреб, ведення сільського господарства, риболовлі і аквакультури. Зокрема, більше двох третин світового улову риби пов'язані із здоровим станом водно-болотних угідь.
Рослини водноболотних угідь виконують роль фільтрів води. Саме водноболотні угіддя є основним джерелом питної води. Природні ресурси угідь використовують для опалення, будівництва та розвитку народних промислів. Вони годують нас, адже протягом тисячоліть являються місцем для рибальства, полювання та сільського господарства.
Наразі Придунайські озера переживають не найкращі часи і знаходяться на межі екологічної катастрофи. Озера Кагул, Картал, Катлабух, Ялпух, Кугурлуй, Саф'яни та Китай забезпечують водопостачанням аж 4 райони Одеської області. Однак надмірне господарське освоєння прибережних смуг і водоохоронних зон у системі водойм, нераціональне користування рибогосподарськими комплексами, закінчення терміну експлуатації гідротехнічних споруд призвело до зниження рівня води в озерах, підвищенню в рази рівня її мінералізації та забруднення джерел. Унікальна водойма в Ізмаїлі, Леб'яже озеро, теж щодня знаходиться на грані екологічної катастрофи. Адже у разі, якщо стається аварія на колекторі, здійснюється аварійне скидання стоків саме в Леб'яже озеро. Резервного місця, окрім віддамбованої частини озера, місто поки що не має.
Ми сподіваємось, що ситуація зміниться і озеро оживе та знов буде мальовничим куточком для дикої природи в місті. Щоб зберегти ці унікальні території, нагадуємо декілька правил. Під час відпочинку не засмічуйте природу, захистимо угіддя від забруднення. Ми, юнати, стикаємося з таким Таким фактом на відпочинку люди беруть пташенят, черепах та інших тварин додому та потім приносять на станцію. Частіше цього тварини гинуть без батьківського піклування. Запам'ятайте, батьки пташенят ніколи їх не залишать. Не забирайте їх у природи.
Людина завжди залежатиме від природи, адже являє собою її невіддільну частку. Тож людство має згуртуватися та почати діяти. Необхідно терміново рятувати природне середовище. Давайте збережемо природу разом. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.